На одеському ринку привоз почали з'являтися сезонні фрукти, такі як персики, абрикоси та кавуни. Тож ходімо питати у продавців, скільки коштують та звідки привозять. Арбузу зараз йде кавуни Херсонської області. Є от азербайджанський е, темний арбуз, от це, огоньок називається, Дуже вкусно, без косточки йде. Є от такі крупні Херсонські області. Мелкі, і 40 гривень і 50 гривень крупні. Купляють хороші, зараз уже потихонечку вже сезон відкривається. Арбузы очень сладкие. Скажите, будет и скажи, буде меньше цена? Да, уже постепенно подешевеет. Okay. Я думаю, что через неделю уже будет нормальная стабильная цена. Персик ранний, вот. Келья. 100 гривен. Инжирный, тоже наш персик. 150 абрикоса и это абрикоса обвинется везет. Очень сладко, что это, что это. Но здесь они отличаются только по размеру. То есть крупнее по калибру, мельче. все. 150, 150 и крупная 200 гривен килограмм. Куда деваться? Кушать-то хочется все равно. Поэтому дорого, недорого, все равно. Надо. Кто на варенье, кто покушать. Ну, сейчас мало варенья, конечно, варят, но еще пока есть. Так, все дуже дорого. Цього року немає нічого, що було дешево, коштів ні на що не вистачає. Абрикоси 150, персик теж 150. На цьому мене вижихав. І порівнюючи з привозом, то тут дешевше. А чи брали в цьому році персики абрикоси? Так, звичайно, вже брали. Персики брали по 90, дуже смачні в нас. А тут ми ще не брали.